Друзі, всім привітики! Вітаю вас у новому відео. Бажаю вам гарного настрою і дня. А, я трошечки пропала, я там знімала, ці відео вийдуть позже, бо я за вами соскучилась, а їх ще треба монтувати, це повинно вийти швидше. А, я переробила дуже сильно, <laughs> от. І вчора в мене був вихідний, я просто лежала, бо вже не могла встати. А зараз їду за бензопілою. Мені при-, прислали батьки, це їх бензопіла, вона їм не потрібна. Так що я поїду, заберу. У нас є електрична, тепер ще буде і бенза. <laughs> Їду на нову пошту. Приїхала з пошти, і раз я туди їздила, звісно, і в магазин заскочила. Так, ось таку бензопілу прислали мені батьки, це їхня. От, і зараз вона мені трошечки послужить. <laughs> Так що деревам хана, я зараз до них доберуся. Ну, не зараз, найближчим часом. Зараз я її приберу і покажу, що я купила. Буде така розпаковка, що я купила в магазинах. Почнемо з Аврори. Не можу просто пройти мимо, як бачу якісь гарні зошити на розпродажі, обов'язково візьму. Я взагалі оцей от весь канцелярський маньяк, от дуже всяке таке люблю, так що обов'язково собі беру. Ось, взагалі зараз, хто дивився раніше мої розпаковки в Тіктоці, я в Аврорі просто півмагазину скупляла. Чому так було? Бо в мене нічого не було. Зараз в мене все є, як би те, що необхідне, таке важне, тому я в Аврорі толком нічого і не беру. Так що не дива-, не дивуйтеся, розпаковка буде малесенька. Ось такі на акції були штучки смачні, я ніколи не пробувала, взяла, спробуємо. Це було в будівельному, ось це взято, ось це і ось це. Це не з Аврори, це з будівельного для коси, от, косити травку. Потім в Аврорі на акції також був, був гель для душу. Мій якраз закінчився, взяла дві прям ці штуки. Це от в нашій місцевості оцей гель в Аврорі мені більш за все подобається. От, ну і інше, а от ще таку штучку. І це вже для собачки, для черешні, для котиків. Ось такий от корм. <clears throat> Їх кормити. От такий ще малесенький пакетик, а в основному це все вже для них. І ось чек з Аврори. Нічого не видно. Таке малесеньке все. Ось потім також е, була там, зайшла в магазин і купила собі сукню. Таку чорну в горошок. Ось таку сукню купила. Зайшла в агромаркет, трошки погуляла в агромаркету. Я вам потім покажу, в мене залишився великий кусок землі. От, я думала, що він засіється кавунами, але я бачу, що мені кавуни, кавунів вже більш ніж достатньо. Їх і так з запасом в мене посаджено, то ще більше я не хочу. Ось купила таку кукурудзу оброблену кормову, посаджу на той діляночці таку кукурузку. А, також я вам показувала ще в февралі, знімала, яке насіння я купила. І я там брала ось таку от міні-корн, да? Я її зіпсувала. Хот-, хотіла посадити, замочила.
Забула про неї, і вона зіпсувалася, коротше, <laughs> в мене замочена, тому докупила от ще. Також ще докупила боби ось такі і ось такі Хангдаун, Хангдаун і білий Віндсор. Ось такі от. Це мені в коментарях написали: Катя, спробуйте боби. А я про них зовсім забула. Я в тому році саджала їх, вони в мене не виросли. Ось, і я на цей рік забула собі купити, тому от зараз взяла. В принципі, мені ж якраз треба там відмежувати кавуни. Ось, так що взяла. Потім а, взяла оце біля... Коротше, це від бур'яну і це біля загорожі буду бризкати, щоб не заростало, ну, біля, біля нового, нового паркану, ось там от, щоб побризкати. Взяла від е, мухи, я не знаю, друзі, ще не пізно. Актелік, поняли, от е, черешня чи вишнева муха, як там її називають. От від неї взяла і наостанок взяла спробувати брос чи брас, хто він там. Порошок від мурашок. Ось взяла таку, звісно, дорогий, сто п'ятдесят гривень, ось така малесенька. Але всі кажуть, що він дуже дієвий. Так що спробую цим бросом а, по, покористуватися, подивимося, як мурахи на нього відреагують. Була ще велика пачка, але велика двісті п'ятдесят гривень. Так що, ну, не знаю, коротше, подивимося, якщо буде класно працювати, то куплю велику пачку згодом. Ось, і зараз покажу вам в продуктовому магазині, що купили. Ну і давайте продуктовий магазин подивимося. Дуже засумувала за пельменями. Давно їх не їла, купила пачку пельменей. І вони вже почали таяти, їх срочно треба ховати. Купила ось такий йогурт по акції, дуже їх люблю. Двері хлопають від вітру. Купила ось такий сирочок, сорок дев'ять гривень, ось такий копчений, обожнюю просто. Так, о, щось вона пом'ялася. Це вронили пакет, поки несли, пом'ялися олівки. Так, зефірчик купила. Ось такий от, <laughs> я акціонерша, все беру по акції. От, потім, ой Боже, оце ви будете зараз сміятися. Я стараюся зараз відмовитися від Кока-Коли. Подбільшує мені, мене вже ця залежність. Ось, і <laughs> Кока-Коли не взяла, взяла іншої солодкої води. От такої, от такої. Ну, я думаю, це перший етап. Спочатку треба взагалі від коли відмовитися, а потім вже в мене будуть компотики, підуть зараз фрукти, ягоди. Буду собі щось варити, поки цього нема, просто беру іншу водичку. Так, по акції акціонерша взяла отакі чіпси. Ну, бо була акція. <laughs> От. Ой, Боже, зараз ви будете сміятися. Оце от називається «Відмовляюся від коли». Швепс гранатовий. Тут чотири банки, щоб я їх не доставала. Отакі от, такі от сосісочки. От, потім знов ж таки акція, отака шоколадка. Хто знає, вона... А що, це не буде взриватися в роті?
Ця буде взриватися чи ні? Неначе повинна. От так, сосисочки. І ще пельмешки. Ще пельмешки. Боже, вони розморажуються. Коротше, пельмешки, які пельмешки, господи. О, так що такий малесенький продуктовий трошечки взяла. Все є, друзі. Морозилка забита, м'ясо там є, как би, бо як всі розпаковки одразу пишуть, що, о Боже, взяла як підліток. Ну, я в душі підліток, це по-перше, по-друге. Ну, в мене все з макарони в мене є, каші є, картопля є, морозилка забита м'ясом. Все нормально. Пішла, взяла собі всякі фігні. Ось, так що таке зараз треба срочно оце от. Це вже кльоцки якісь позліпалися. Добренько все, побігла розкладати. Вийшла на город, хочу вам показати, де ж хочу цю кукурудзу, то що я купила кормову посадити. Звісно, така погода, не наче як на дощ, але не обіцяють, на жаль, тільки вітер, блін. До речі, добра погода, щоб попрацювати, щось зробити. Так, йдемо, йдемо. Оце зараз ми дійдемо до кавунчиків. Зараз. Отут закінчується мій город. От, бачите, оце от. Це останнє все. Отак от, бачите. Отам от, оце от город, все. Тут далі, як я вам розкажу, як мене так дує. Тут далі я хотіла все засадити кавунами. Бачите, як я цю площу засадила? Так я думала і до кінця досадити. Цей вітер, блін, висячий. Давайте я розвернуся. От я цю частину, то що там збоку, я теж хотіла засадити кавунами. Але я думала, що в мене просто, ну, на цю площу штук п'ятдесят вийде кавунів. Я думала так. А в мене тут вже їх вийшло більше ста, плюс дині. Коротше, в мене вже є необхідна кількість. Для мене ще й з запасом. І оцю от площу, ось вона, бачите, вже зароста бур'янами. У мене було два варіанти. Залишити її, просто косити там траву вчасно. Да, вона підросла, покосити, підросла, покосити траву. Бачите, як я тут гарненько все присипала. От. І другий варіант в мене був там посадити кукурудзу. Ну, я думаю, ну що земля буде пустувати? Вирішила, коротше, зараз це була дев'яносто гривень кілограм кукурудзи. Це середня стигла я купила. І от буду її висаджувати якраз таки ось в цьому кусочку. Бачите, отут от в мене добре видно, де палички закінчуються. Це диньки, три ряди. Отут раз, два, три. Закінчуються диньки. І от, бачите, тут вже почало заростати бур'янами, треба пройти, прополоти. І вручну ось на такій діляночці тут сотки чотири-п'ять засаджу кукурудзу, наскільки вистачить в мене кормової. Нехай собі буде. От. Вирішила зробити так. Не знаю, правильно, неправильно, подивимося. Все, Чері, йдемо домой. Вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Завтра від, вийде відео, яке я до цього знімала. Так що, щоб у вас не було когнітивного <laughs> дисонансу, попереджую. Просто от бачите, як я вже Перевтомилася трошечки. Ось. Треба тут вже висаджувати розсаду, трошки за це хвилююся, бо щось холодні ночі. Коли вже буде нормальна температура, не знаю. От, ну, в принципі, баклажани стоять, перці стоять. Тобто томати ті, що я висадила, один рядочок, теж стоять. Тобто буду вже потрошечки свою розсаду виводити в люди, в світ. Так що якось так. Вже хочу швидше досадити город і прийматися. Отут, бачите, який безлад. Отут от наводити порядочки. Ось. Тері, домой! Тері! Вона мене не чує, вітер в мою сторону. Тері! Домой! О, все, пішла. Давайте, друзі, гарного вам настрою. Все, я переодягнулася, якраз вечір, не так сильно пече сонце, та й через цей вітер взагалі нічого не пече. Переодягнулася, зараз буду починати сапати цю красу. Так, друзі, займаюся тим, що викопую тюльпани. Вже от два таких ящичка викопала. Виявилося, це дуже складно, особливо ті, що росли от в цій частині. От тут от були тюльпанчики. Я їх просто от в такому мотлоху знаходила. Це пирій, такий бур'ян. І просто вони всі були от просто пронизані <laughs> оцим от пириєм. Ось я його подоставала. Знаю, да, радили, що вілами його повиймати. Я вже казала, що в мене тут квіти, бачите, тут лілії, тут іриси, там піони, тут тюльпани росли. Ну, просто не було можливості, ну і зараз її нема, повиймати цей пирій. Звісно, там, де вони зараз росли, я викопувала, я виймала. Ну, а так тут повсюду квіти. Треба буде якось травити це все. Ось вже два таких ящика викопала. Ось тут от звільняю бадан. Я в минулих відео показувала, що він просто був окупірований цими тюльпанами. <laughs> Вони просто сквозь нього росли от на всій цій діляночці. Оце все були тюльпани, і він серед них тірявся. От, ну, зараз я нарешті їх викапую, а вже восени буду саджати в ґрунт. До речі, дуже важко це виявилося. Не то, щоб важко, ну і важко теж довго. Дуже довго, вже півдня тут сижу, оце мені набридло <laughs> там полоти землю. От за один раз по-любому її не сполю. Пішла трошки дерева попілила, якщо я вставила цей кусочок, то ви бачили. Ось. І потім перейшла сюди на тюльпани. Не хочеться мені полоти, бо ж якась мошка вже прилетіла. Зараз, напевно, вже буду закінчувати, хоча тут роботи не почати край. До речі, дивіться, які тут є цибулини, але це ще не сама велика. Тут такі є, що просто як яблуко.
Де я їх зараз не знайду. Коротше, прям такі здорові, що я була в шоці. Ну, ця це теж не маленька. Теж така прям здоровенна цибулина. Коротше, оце все, поки тут порозчищаєш, повідчищаєш. І в ті ямки, де були тюльпани, отут я викопала, бачите, я потім туди складаю отак от баділля, ось воно, і зверху засипаю землею, щоб мікроорганізми в землі їли ці, це баділля, от, щоб земля удобрювалася. У мене поки що немає компостної кучі, тому поки що так от замість цибулинок кладу туди листячко і нехай собі перероблюється. От, все одно в мене не планується більше ніяких квітів в цьому році саджатися. Так що ось так от, блін, якась мушкара налетіла, треба з цим закінчувати. Коротше, дуже довго. Це от вже весь вечір я сижу отут, от з цими тюльпанами. Ну, отак от від колодязя пройшлася. Ось, зараз покажу вам. Оце, виходить, я звільнила, да? Отут от я звільнила від тюльпанів. Оце не закопала ці. Ось тут от я пройшлася, бачите? Отам от я пройшлася. Отут от під... Оце все було в тюльпанах. Дивіться, скільки в мене місця. Ось тут от і отут от, бачите? Так що пів цього вже позвільняла. Отак. Потрошечки теж це викопувала. І ще копати і копати. Дивіться, скільки їх, цих тюльпанів. Вони, звісно, дуже красиві, але не на своєму місці. Тому викопую і буду восени вже пересаджувати.